Хтось каже, а я роками вірю, я десятиліттями, все життя, і чому я нічого не отримав? Дорогий, може, ти в обрання не увійшов? Може, ти з тими з хлопцями, може, ти з тим хлопцем, який не захотів стати досконалим? Може, ти з цими хлопцями, котрі з перших, якщо ти не увійшов у обрання, став останнім? Він каже, ось так от перші стають останніми. Коли ти приходиш і на добро, на істину, ти відкриваєш рота і ти даєш волю своїм емоціям. Це страшно, тому що Ісус каже, з першого ти стаєш останнім. І тому Він говорить, багато покликаних, але вибраних мало. Так от, вибрані вони і отримають усі ці обітниці, благословення і у сто разів тут. І ми говоримо через своє життя, так, це стало у нашому житті так. У сто разів дійсно Бог дає і братів, і сестер, і матерів, і земель, і всього. Тому що ми всіх ідолів розтрощили і пішли за Ісусом. Відмовилися від всього. Всього, що було, і доми, і землі, і люди, і родичі, і все. І пішли за Христом. Алілуя!